Окей, прийшла зима, але хайкати далі потрібно. Спати в наметі, в поході і щоб не замерзнути треба. Що робити і як вибирати спальник для зимового походу? Першим ділом треба визначитися з температурним режимом, який вам потребується, і які походи ви готові робити. Якщо ви хочете робити походи, так би мовити, з машиною, робити car camping, вам необхідно щось, що дуже тепле, і ви не зважаєте на розмір спальника, на вагу спальника. То ви можете спокійно брати щось велике, але дуже-дуже тепле і дуже зручне. Наприклад, якось цей, з який зроблений з вовни. Вовна чудова, тому що вона не боїться води, не втрачає настільки швидко характеристики теплові, як, наприклад, пух. Але, наприклад, якщо ви хочете йти в похід хайкати, вам потрібно щось легеньке. Легеньке, компакт, тут буде пух. Синтетика теж можливий варіант і бюджетніший варіант, але вона трошечки важче, трошечки більше. Наприклад, якщо порівнювати характеристики температурні, то ось ці два пів порівнювання. Якщо ж ви хочете щось дуже тепле і компактне відносно, то вам треба дивитися на цей пух із температурним режимом, який вже йде від, наприклад, мінус сім даний спальник.